Любити мову треба і потрібно. Любить Шевченка, Лесю і Франка. Але сказать не можу, що негідно любити пісні Юри Шевчука. Люблю я Цоя, він був проти влади. Люблю я Сплін, він також молодець. І Макаревич явно не заради похвал торкається сердець. Ви можете казати, що немає нормальних русських, то не їх вина, вина то тих, хто в серці зло тримає. Всі люди різні, клята та війна. Я, звісно, розумію біль і тугу всіх тих, хто втратив рідних і близьких. Але є ризик перейти ту смугу, коли ненависть зжере нас самих.